Отже, ти або живеш у режимі «я маю бути ідеальною», або боїшся пробувати щось нове, бо все одно не виправдає очікувань. Ти не можеш розслабитися у стосунках, ти звикла, що тебе оцінюють. Ти не вмієш приймати любов просто так, бо тобі треба її заслужити. Третій тип – тато-тиран. Його слово було законом. Не сперечайся, не висловлюй свої почуття, не роби того, що не схвалене. Тоді у тебе дві крайності. Або ти знаходиш чоловіка, який контролює тебе, або ти несвідомо контролюєш чоловіків. Ти боїшся, що любов – це завжди підкорення. Ти не довіряєш чоловікам, бо вони здаються тобі небезпечними. Четверте. Тато, який обожнював тебе і не ставив меж. Ти була принцесою, тобі дозволяли все. Але тепер у дорослому житті ти стикаєшся з тим, що від тебе очікують відповідальності. Ти чекаєш, що чоловік буде вирішувати все за тебе. Ти відчуваєш себе безпорадною у дорослому світі. Ти підсвідомо шукаєш чоловіка, який стане твоїм тато 2.0. Якщо ти не розпізнала у цьому свого тата, подумай, якою ти стала у стосунках. Що ти повторюєш? Що відтворюється знову і знову і знову?